Знаєте, яка найбільша іронія синдрому самозванця? Ви можете мати все, про що мріяли, і не відчувати радості. Замість гордості приходить тривога, замість легкості – постійне внутрішнє змагання. Ви досягаєте вершин, але відчуваєте себе виснаженим і порожнім. Це як бігти марафон із каменем у рюкзаку. Зовні ви переможець, а всередині тіло, що ледве тримається. У західній культурі є американська мрія. Ідея, що успіх – це вершина, до якої треба прагнути. У нашому регіоні культ бути кращим, але мовчати про це. І там, і там результат один. Ми не вміємо насолоджуватися успіхом. Ціна цього – вигорання, знецінення себе і навіть зруйновані стосунки. Бо якщо ви самі не вірите у свою справжність, важко повірити, що хтось інший зможе.